Цю рослину називають справжнім квітучим оптимізмом. Вона яскрава, компактна і цвіте тоді, коли так не вистачає світла. Це каланхоє – маленька рослина, яка має великий характер. Вона відноситься до родини сукулентних, листя м'ясисте, а квіти зібрані в щільні суцвіття. У нас ви можете знайти каланхое рожевих, білих та червоних відтінків. І така квітка точно стане окрасою вашої кімнати. Одним із пунктів, за що полюбляють каланхоє, це тривале рясне цвітіння та його витривалість. Воно невибагливо переносить спеку та холод. Навесні і влітку запасається поживними речовинами. Рослина чудово росте як на яскравому світлі, так і в тіні. Влітку його можна виносити на вулицю. Єдине, чого каланхоє не терпить, це потрапляння води на листя. Влітку його поливають раз на тиждень, а взимку раз чи двічі на місяць. Ця рослина символізує домашній затишок та турботу, тому стане чудовим подарунком і підійде навіть садівникам-початківцям. Тож переходьте на наш сайт та замовляйте каланхоє і насолоджуйтесь красою без зайвого клопоту.